Ми всі скажемо слава Господу! Дорогі брати і сестри, ми сьогодні будемо таку важливу тему говорити про те, що, на жаль, у нас і є, це забудькуватість, що ми часто забуваємо Слово Боже, забуваємо Господа. І ми будемо про це говорити, щоб ми не забували. Ми перш за все відкриємо Слово Боже, книгу Суддів. Такі ось слова є записані. І зробили сини Ізраїля зле перед очами Господа, і забули Господа Бога свого, і служили Ваалам і Астартам, і запалав гнів Господній на Ізраїля, і віддав їх в руки Кусарсхема, царя Месопотамського, і служили сини Ізраїля йому вісім років. Дорогі брати і сестри, яка сталася велика біда Ізраїлю? Вони забули Господа Бога, робили зле в очах Божих, Божий гнів на них запалав, і вони служили цьому царю Месопотамському, Кусарсхему, і мали велику біду, тому що вони служили тим Ваалам і Астартам. В них в серці не було віри в живого Бога. Що означає слово забудькуватість, забудько? Це означає випускати з уваги, того не помічати, не враховувати, не враховувати всіх тонкостей, перестати пам'ятати. І тому недармо апостол Петро каже, це каже, я вам другого листа пишу до вас, улюблені. В них, каже, нагадуванням я буджу вашу чисту думку, щоб ви пам'ятали слова, що святі пророки давніше звістили їх вам, і заповідь Господа і Спасителя, що одержали ви через апостолів. Чуєте, тут каже Слово Боже, щоб ми пам'ятали заповідь Господа Ісуса Христа, щоб ми пам'ятали Слово Його улюблені. І тому Павло каже, я буджу вашу чисту думку. Чистий смисл ми маємо мати, дорогі християни. І тому, коли ми дивимося в Боже Слово, воно як зеркало, каже апостол Яків. І каже, щоб ми не були забудьками-слухачами лишень, каже, а щоб ми були виконавцями Слова Божого, щоб ми вникали в закон досконалий, закон волі, пробували в ньому, то, каже, ми будемо виконавцями діла і будемо блажені в своєму вчинку. Слава Ісусу! Тоді буде в нас успіх, брати і сестри, коли ми будемо постійно пробувати в Слові Божому. Як свого часу Бог говорив до Ісуса Навіна, хай, каже, не відходить ця книга закону від уст твоїх, але, каже, поучайся в неї день і ніч, каже, і тоді ти будеш успішний на своїх дорогах. Слава Ісусу! Ми маємо міцно триматися Слова Божого і не забувати його ніколи. Слава Ісусу! Свого часу пророк Єремія каже нам такі слова, каже, чи забуває дівиця свої прикраси, а невіста хіба забуває, забуває свій наряд, а народ мій забув мене, нема числа днів. О рід, почуй, каже, вникни слову Господньому, хіба я Бог Хіба я був пустинею для Ізраїля? Хіба я був країною темряви? Чому же мій народ говорить, ми самі собі пани, ми уже не прийдемо до тебе? Яку велику біду впав народ ізраїльський? Ми сказали, ми собі самі пани, ми вже до Бога ніколи не прийдемо. А коли стається це біда, біда чи горя, до кого може людина піти, улюблені? Яке в нас в народі таке прислів'я, коли біда, коли горе, тоді до Бога людина біжить. Ось, але дав би Бог, вже коли, коли горе мине, тоді людина забуває про Бога. Щоб ми завсіди пам'ятали про Бога. І тут Єремія підчеркує, що дівиця не забуває своїх прикрас, не забуває своїх нарядів. Каже, а народ, народ каже, забув мене. І Бог каже, ну хіба, каже, я для вас був темрявою, чи я був, каже, для вас пустинею? Каже, чому ви так, каже, говорите? Тому нам, улюблені, треба так робити, щоб наше життя було угодне в очах Божих. Слава Ісусу! Так само Господь докоряв через Єремію народ ізраїльський і докоряв, особливо докоряв лжепророків, каже, які говорили неправду і кажуть, думають ці лжепророки довести народ мій до забуття імені мого. Чуєте, ті лжепророки, вони впали в таку крайність, що вони хотіли ім'я Господнє вибити із серця народу свого, народу ізраїльського, щоб народ забув ім'я Господнє. І каже, і завдяки снів своїх, каже, як батьки ваші, ви забули ім'я моє, і за вашого Ваала. Якщо б ви, ви, каже, правдиві, каже, Божі пророки, стояли в моїй пораді, то вони, каже, об'являли би народу моєму слова мої і відводили б їх від злого вчинку його. Чуєте? Бог хоче, коли людина, людина стоїть Божа, в Божій присутності, в Божій нараді, вона тоді народ відводить від злого, від злого вчинку. Ось. І каже, хіба я, каже, Бог тільки є близько, каже, говорить Господь, а не Бог вдалечині. Хіба може людина сховатися в таємне місце, де би я не бачив його, говорить Господь. Не наповняю хіба я небо і землю, говорить Господь. Чуєте, наш Господь Бог, Він наповняє небо і землю, і Він все бачить. Слава Ісусу! І тому, дорогі християни, нам важливо так жити, щоб наше серце, душа пам'ятали завсіди Господа. Слава Ісусу! Свого часу Господь говорив до Ізраїля, каже, коли введе тебе Господь Бог твій в ту землю, і будеш їсти і насолоджуватися плодами, тоді, каже, бережися, щоби ти не забув Господа, який вивів тебе із землі єгипетської, із дому рабства. Господа Бога твого бійся, йому одному служи, і йому, і його ім'ям клянися. Не послідуй іншим богам, богам тих народів, які будуть навколо вас. Бачите, яка чудна є Бога на, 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 настановлення для нас.
Щоб ми його не забували, коли нам все стає добре, людина насолоджується плодами, все, і може возгордитися ось. І Бог каже, щоб цього в нас не було. Щоб ми не переїдалися і не казали, хто мені Господь, щоб ми не збідніли, не крали ім'я Господь, не прикликали ім'я Господнє надармо, а щоб нас Бог кормив насущним хлібом. Слава Ісусу! І Мойсей ще говорить до Ізраїля: тільки бережіться і уважно бережіть душу свою, щоби тобі не забути тих діл, які бачили очі твої, що, щоби вони не відходили від серця твого, від твоєї душі. І скажи про них синам твоїм і синам синів твоїх про цей день, коли ти стояв перед Господом Богом твоїм при Хориві, і коли сказав Господь тобі і мені: збери до мене народ, і я звіщу слова мої, із яких вони навчаться боятися мене всі дні свого життя на землі і навчать синів своїх. Щоб ми навчилися боятися Господа і своїх синів. Тому нам важливо, щоб ми, каже, не забули діл Господніх, щоб ми пам'ятали Його благодіяння до нас, і особливо благодіяння були для Ізраїля, що їх вивів із тої печі желізної від того єгипетського рабства і дав їм велику волю і благословення. Слава Ісусу! Господь ще говорив через Езекіїля про Оголиву і Оголіву. Каже, та як ти, каже, забула мене, каже Господь, і відвернулась від мене, то і терпи за беззаконня твоє і за блудійство твоє. Пожинає людина, каже, тепер терпи, бо ти, каже, забула мене. Тому важливо нам пам'ятати за всі Господа, дорогі брати і сестри. Є потужніші слова пророка Осії. Він каже від імені Господа, каже, вигублений буде народ мій за недостаток знання. Та як ти відкинув знання, то я відкину тебе від священодійства мого. І як ти забув закон Бога твого, то я забуду і дітей твоїх. Чим більше вони збільшуються, тим більше і грішать проти мене. Славу їх зверну у безслав'я. Бачите, забули, каже, закон Бога твого, каже, то я і забуду дітей твоїх. Ми є відповіді за наших дітей, дорогі батьки. Як ми будемо пам'ятати Господа, Бог буде наших дітей благословляти. Слава Ісусу! І ще є такі потужні слова, каже, Господь кличе Ізраїля до каяння через Осію. Голос чути на висотах, жалібний плач синів Ізраїля про те, що вони перекрутили шляхи свої, забули Господа Бога свого. Поверніться, бунтівничі діти, і я оздоровлю вашу непокірність. Ось ми йдемо до тебе, бо ти Господь Бог наш. По правді, надармо надіялися ми на пагірки і на багато гір. По істині, Господі Бозі нашим, спасіння Ізраїля. Слава Богу! Чуєте, тільки в Господі Бозі є спасіння. І як народ щиро навертався, каже, ми йдемо до тебе. Хочеться, щоб так всі люди сказали, Господи, ми йдемо до тебе.
І Господь приймає, і тільки наше є спасіння, як тоді тут сказано, по правді є спасіння в Бозі наше Ізраїлеве. Слава Ісусу! Тому хай Бог нас благословить, дорогі брати і сестри. І недармо під кінець, як каже Соломон такі слова, каже: сину мій, наставлення мого не забувай, заповіді мої хай зберігає серце твоє, бо довготу днів та літ життя і міру вони додадуть тобі. Слава Ісусу! Улюблені, щоб ми не забували ніколи Божого Слова, дорогі брати і сестри. Ось, і довгота днів буде для нас. Слава Ісусу! Тому для нас, християн, є дуже цінний, славний наш Господь Ісус, що ми маємо Його пам'ятати завсіди і знати, що ми в Нього є незабуті. Як казав Ісус, хіба, каже, не п'ять горобців пташок продаються за асарій, і не одна із них не забута. Каже, а у вас і волосся пораховане, ви вартніші від багато горобців, ми є вартніші. Тому цінім, брати і сестри, Господа, любім Його, не забуваймо Його ніколи. Ось, і тоді Він нас буде благословляти. Ім'я Його хай буде возвеличене, йому слава і подяка. Амінь.